Так, представляємо вам PARKSIDE Performance, болгарка акумуляторна 4000 мА. Має в комплекті з собою зарядку, одну батарейку, саму болгарку, захист і ручку, щоб можна було добре тримати. Має 6 швидкостей, переключається кнопкою. Спочатку треба зняти блокування, нажавши на блок, і тоді включається циферблат. Вибираєте швидкість, яку вам треба, і нажимаєте подвійним кліком на кнопку ввімкнення, ви вмикаєте саму болгарку. Можна також міняти швидкість на протязі самого крутіння болгарки.
Реверсом.
Сама болгарка коштує десь приблизно 2600-2800 корун, але сьогодні була по акції за 1700. Думаємо, непоганий варіант.
Всі кнопки сенсорні.
Да, всі кнопки сенсорні.
Навіть є Bluetooth.
Є Bluetooth.
Можна болгарити з камарадом, <laughs> з іншим майстром, можна по Bluetooth пилять.
А щоб подивитися, скільки у вас осталося зарядки, нажимаєте на цю кнопочку.
Є, світиться.
Світиться червоним. Друга поділка — це в нас жовтий, і найверхня поділка буде зеленим кольором світитися. Тут разом іде ось такий бокс, щоб можна було все вмістити. Навіть тут трошки більше місця, чим треба. Можливо, ще якісь покласти додаткові інструменти маленькі, які вам треба. Ну і сама інструкція і посібник до використання. Хотіли купити ще батарейки, але правда,
Отакий зажимний патрон
да, можна саме розкручувати. Якщо зламається, то є додаткові отвори для відкривання. І дуже легко змінюється кут захисту, якщо вам треба. Одягається і встановлюється так само все легко, без додаткових інструментів та навантажень.
для комфортної праці.
Угу.
Розблокували.
Вімкнули два рази і запустили.
Інструмент чудовий. Думаємо, прослужить не гірше, ніж якась Makita або Bosch.
Все. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.